Так. Доброго дня. Зараз ми почнемо комісію. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцять нуль нуль годин. Почнемо роботу комісії з питань освіти, культури, соціального захисту населення. На порядку денному у нас є ряд питань. Це, в основному це звіт про виконання програм, тому я думаю, що ми коротенько і по-бистрому ми закінчимо, тому що щоб вспіти все на сесію. Ірочка, давайте ми почнемо з вас.
Так, добре. Е, І так, перше питання моє про затвердження звіту щодо виконання програми розвитку культури Доброславській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми проаналізували е, виконання програми за рік. Е, Всі напрямки програми пропрацьовувались, е, всі завдання і заходи, які були прописані в програмі за рік, проведені навіть в більшому об'ємі, ніж це планувалося. Ем, І е, загалом е, хочу сказати, що на виконання програми було заплановано п'ятдесят і виділено п'ятдесят тисяч гривень з місцевого бюджету. В основному ці кошти у нас ідуть е, на забезпечення роботи студій і гуртків, е, і також на забезпечення канцелярії е, для роботи закладів культури.
Угу. Угу. Кошти всі використали?
Е, Використано коштів сорок тисяч сто двадцять сім гривень, тобто навіть ще й не всі.
сорок копійок, що перейшло на все.
Да, лише.
Добре, дякую. Давай наступне питання.
І наступне питання про затвердження звіту щодо виконання комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту на території Доброславської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Програма теж виконана, е, розглядалася на попередніх двох комісіях. Ем, Хочемо сказати, що е, е, дуже великі здобутки наших спортсменів, е, і е, завжди їх відмічають і займають почесні місця і навіть на міжнародних змаганнях. Е, На виконання програми у дві тисячі двадцять четвертому році е, витрачено сорок вісім тисяч шістсот двадцять гривень е, на відділ культури, туризму, молоді, спорту на придбання атрибутики. Е, І окремо е, по коду м, утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл для роботи ДЮСШ було витрачено один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі сто дев'яносто чотири гривні п'ятнадцять копійок. Е, Сюди входять поточні видатки, закупка матеріалів, обладнання інвентарю для ДЮСШ, оплата комунальних послуг, капітальний ремонт, відрядження наших спортсменів і також окремі заходи реалізації державних програм, це на окремі заходи, які проводив е, ДЮСШ.
Угу.
І теж програма виконана, роботою їхньою задоволена.
Коштів ті, які передбачали, вам вистачило?
Да, коштів вистачило, і, і якщо були потрібні ще якісь додаткові видатки, виділялося і на сесії виділялись кошти, да, да, да.
Вистачило, так? Да? Да. Ну, це саме головне. Діти, спорт – це саме головне. Так, у вас все, так? Да?
Да.
Так, дякуємо.
У мене звіт про виконання програми розвитку освіти за двадцять четвертий, програми з двадцять другого по двадцять п'ятий рік за двадцять четвертий рік.
Програма спрямована на умови та розвитку доступності та якісної системи освіти в громади. Орієнтовний обсяг фінансування ресурсу для реалізації даної програми – це десять мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році, але всього витрачено у дві тисячі двадцять четвертому році коштів загальної суми на сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. З них це здійснення виплати матеріального заохочення учням, нагороджених золотою медаллю за високі досягнення у навчанні, це розмір п'ять тисяч гривень. Двоє учнів та за досягнення у навчанні розміром чотири тисячі гривень, два учні, це ті, хто срібну медаль отримали, і ті, хто мають відзнаку після дев'ятого класу, отримали, це десять учнів таких, отримали тисячу гривень такої матеріального заохочення. Загальна сума таких матеріального виплат матеріального заохочення двадцять вісім тисяч. Здійснена виплата одноразової грошової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення їхнього вісімнадцятирічного віку, згідно з постановою Кабінету міністрів, теж на десять тисяч вісімсот шістдесят. Придбано нагороджувальну атрибутику, саме статуетки та подарункові набори, керамічний посуд для учнів та педагогічних працівників в рамках заходу «Зліт талантів» на суму тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Черговість платежів, які проводяться органами казначейства, наразі визначає порядок виконання повноважень Державною казначейською службою відповідно до п'ятсот дев'яностої постанови. Саме тому бюджетні установи не мають змоги реалізовувати заплановані закупівлі, оплати яких не передбачено в першу чергу. Це і стало основною причиною невиконання запланованих заходів. Що військовий стан і ну, на те, на те, на те там витрачати ну, ми не могли. Грошей вистачило, програма працює, можливо, є якісь питання.
Ні, питань немає, дякую.
Це що по освіті. Наступна програма, звіт про звіт про виконання програми «Шкільний автобус». Програма на двадцять четвертий двадцять шостий роки, звіт за двадцять четвертий рік. <clears throat> Програму «Шкільний автобус» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Далі можна просто програму розроблено на виконання частини четвертої статті тринадцятої, частини першої та другої, п'ятдесят шостої Закону України про освіту. Дана програма спрямована на виконання вимог законодавства щодо організації безпечного, регулярного та безоплатного підвезення учнів та педагогічних працівників до закладу освіти і у зворотньому напрямку, забезпечення реалізації прав громадян на доступність і безоплатність здобуття загальної середньої освіти. На виконання програми за двадцять четвертий рік було видано наказ управління освіти про затвердження паспортів автобусних маршрутів. Наші паспорти маршрутів, до речі, одні із небагатьох, хто в Одес, в Одеському районі погоджені поліцією. Це було навіть відмічено Одеською районною військовою адміністрацією, що ми одні з перших, ну, від, від, все проходимо відповідно та, до чинного законодавства.
Ну.
І також наказ управління виданий про організацію підвозу учнів та педагогічних працівників закладів, до, до закладів загальної середньої освіти та в зворотньому напрямку. Наразі наш парк шкільних автобусів управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Доброславської селищної ради нараховує шість одиниць техніки, яка здійснює підвезення, але всього у нас автобусів в автобусному парку вісім. Два з них в незадовільному стані, вони зараз проходять процедуру списання, тому що вже вони не відповідають технічним вимогам. Протягом двадцять четвертого року було зді... Протягом двадцять четвертого року здійснилось підвезення учнів та педагогічних працівників до трьох закладів освіти та в зворотньому напрямку з одинадцяти населених пунктів. Також в рамках програми в двадцять четвертому році за рахунок співфінан... за рахунок державних коштів та співфінансування з місцевого бюджету було придбано новий автобус для Кремидівського закладу загальносередньої освіти. Зараз в Кремидівському закладі загальносередньої освіти залишився ще один ПАЗ, який в такому дуже тяжкому стані. Сподіваємося, в цьому році отримати ще один новий автобус, і таким чином у нас буде шість нових автобусів, ну, відносно да, нових автобусів, які будуть забезпечити підвезення учнів. Лист до Одеської районної військової адміністрації про те, що ми готові, як то кажуть, виділити співфінансування і потребуємо цей автобус, ми надіслали. Із восьми шкільних автобусів маємо два із зазначеним терміном експлуатації та незадовільним технічним станом. Отже, за результатами двадцять четвертого року досягнута мета, програма виконана, діти підвозяться, а і також діти підвозяться не тільки до закладів загальної середньої освіти, також ми цими автобусами забезпечуємо підвезення до олімпіад, змагань пліч-опліч, конкурсах, мановські роботи, обмін досвіду, якщо нас десь хтось запрошує там в сусідню школу, сусідню громаду, тому ну, використовуємо ну, відповідно програми повним ходом.
Зрозуміло.
Наступна програма звіт – це щодо виконання програми оздоровлення на двадцять четвертий — двадцять шостий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Організація оздоровлення дітей в Доброславській територіальній громаді здійснюється згідно з програми. По тій базі даних, яку нам надали заклади освіти, а саме люди, які відповідають, соціальні педагоги або заступники, які відповідають за соціальний паспорт закладу освіти, вони відштовхуються від наявності наданих довідок. Якщо батьки надали довідку, то тільки тоді дитині підтверджують певний статус.
Мгм.
Тому що потім зустрічаємо з тим, що приїжджають або аудит служби, або хочемо там забезпечити оздоровленням, і довідки немає, а на словах, там, наприклад, вони там мають якусь пільгу. Тому тільки по довідкам. По тому, що надали до бази даних на двадцять четвертий рік, у нас пільгової категорії було шістсот тридцять дві особи, саме це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування десять, дітей з інвалідністю чотирнадцять, потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи два, дітей з багатодітних сімей триста шістдесят, малозабезпечених десять, учасників бойових дій сімнадцять, зараз колосально виросла пропорція, Один із батьків, які загинули в зоні проведення АТО, один. Зареєстрованих внутрішньопереміщених особ у двадцять четвертому році було три. Це в закладах освіти.
Угу.
На громаді їх більше, а саме в наших закладах. Працівників агропромисловості вісімдесят чотири, взятих на облік у справах дітей сімнадцять, ті, хто на диспансерному обліку вісімдесят два, талановитих та обдарованих тридцять два. В місцевому бюджеті на фінансування заходів програми оздоровлення та відпочинку дітей Доброславської селищної ради було виділено двісті тисяч гривень, але в двадцять четвертому році за результатами проведених опитувань серед батьків дітей закладів освіти громади з урахуванням безпекової ситуації в регіоні та фонду захисних споруд заходи з оздоровлення та відпочинку дітей на території Доброславської територіальної громади не проводились, тому гроші були не виділені. Але для того, щоб забезпечити дітей оздоровленням даної категорії, ми тісно співпрацюємо з Департаментом соціальної політики, подаємо звіт один О Б К, в якому ми показуємо кількість дітей, які потребують оздоровлення та відпочинку, і наші діти мають можливість безкоштовно оздоров... бути охоплені оздоровленням в таборі «Артек». Один знаходиться в місті Київ, Житомирська, Пуща Водиця, а другий в Свалява, Закарпатська область, але на даний момент виділяють не більше десяти путівок на область.
Угу.
І тільки три категорії безкоштовно – це У Б Д, діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, і малозабезпечені, здається. Це три, три категорії, які можуть поїхати безкоштовно. І навіть Укрзалізниця зараз тепер вже оплачує і проїзд їх. В минулому році двоє дітей з батьків, які мають статус У Б Д, оздоровлювалися в Сваляві.
Угу.
Одних із них навіть особисто, ну, здійснював супровід групи обласної.
Угу. У мене одне таке питання.
Да.
А от е, в самому Доброславі плануєте в цьому році якесь робити якесь оздоровлення?
Uh, да, оздоровлення на двадцять п'ятий рік заплановане, але знов-таки будемо проводити опитування серед батьків, тому що, ну, слава Богу, зараз вже трошки, ну, обстрілів стало менше, ракет менше, то можливо, але тут уже за бажанням батьків.
Угу. Ну, в планах таке є, а- але ж буде тільки погоджувати, понятно, з батьками і з все зрозуміло.
Да, в планах, да, в планах, да. Так, так, обов'язково, да. Да, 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 в планах, ну, обов'язково. Та й в минулому році було заплановано, але ж провели опитування, всі боялися.
Угу.
А, наступна програма – це звіт про виконання програми реалізації стратегії реформи системи шкільного харчування. Програма затверджена на період до двадцять сьомого року, звіт за двадцять четвертий рік. Дана програма розроблена відповідно до всіх норм чинного законодавства. Програма є одним із найважливіших кроків у процесі зміни та переформатування системи організації харчування в закладах освіти і забезпечення дітей якісною та поживною їжею. Мета програми було передбачено це організація якісного та безпечного харчування, закупівля харчових продуктів, також дотримання принципів системи ХАСП. Зараз це нові вимоги, по яким проходять Харчоблоки, впровадження нових норм харчування, меню, а також формування культури здорового харчування. Фінансування програми здійснювалося з місцевого бюджету в межах видатків, що передбачені головним розпорядником та коштів, не заборонених чинним законодавством. Обсяг асигнувань у двадцять четвертому році становив два чотириста двадцять вісім мільйони та визначений з урахуванням необхідності забезпечення виконання відповідних відповідних роках конкретних заходів програми. У двадцять четвертому році, в першому півріччі, харчування в закладах загальносередньої освіти, дошкільної освіти було буфетним. Чому було саме передбачено буфетне? Тому що не було розроблено як такого алгоритму харчування, а буфетне передбачало те, що якщо під час обіду почалась повітряна тривога, дитина могла взяти там ту булочку, яблучко, бутерброд і спуститися в укриття і там собі спокійно доїсти. Їжа ніде не, про, ну, не, не могла там, ну, не пропала би. Або ну, з собою теж вона могла мати. В жовтні місяці, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року була нарада департаменту освіти, де було повідомлено, що на нашу громаду, як і на більшість громад Одеської області, виділено субвенцію на забезпечення дітей перших-четвертих класів гарячим харчуванням. На кінець двадцять четвертого року, починаючи з листопада по грудень, за рахунок цієї субвенції всі учні перших-четвертих класів п'яти закладів загальносередньої освіти були забезпечені гарячим харчуванням. Чому п'ять? Тому що Трояндівський заклад загальносередньої освіти е, здійснював освітній процес за дистанційною формою навчання в зв'язку з відсутністю прийнятого укриття, тому що укриття є, але Д С Н С його не прийняло. Тому харчуванням діти перших-четвертих класів, діти пільгової категорії харчуванням гарячим забезпечені. І в садочках, які є окремою юридичною особою, це Шомполівська, не Шомполівська і Онисківська гімназія, якщо беремо, наприклад, Кремидівка і наш Доброславський садочок «Країна мрій», там також зараз здійснюється буфетне харчування. І зараз наразі вже на двадцять п'ятий рік і Трояндівський заклад загальної середньої, заклад дошкільної освіти також розглядає, розглядає можливість забезпечення буфетним харчуванням, що уможливлює довше перебування дітей в садочку. А це по звітах. Наступне питання – це проведення до штатного розпису закладів освіти Доброславської селищної ради додаткових штатних одиниць. Було отримано два клопотання, одне від Шомполівської гімназії, друге від Онисківської гімназії з проханням ввести посади практичного психолога. Чому це зараз актуально? Діє програма ментального здоров'я «Ти як?». В закладах освіти ну, програма рекомендує, скажімо так, дуже наполегливо рекомендує, щоб були практичні психологи. Чому раніше не вводили, не було сертифікованих людей, люди зараз пройшли курси і готові вже обійняти дану посаду. Всього Шомполівська гімназія просить одну штатну одиницю, це нуль цілих п'ять десятих ставки на садочок і нуль цілих п'ять десятих ставки на школу. Але це буде одна ставка, враховуючи, що ж Дошкільний підрозділ входить в Шомполівську гімназію, це буде одна людина, і Ониськівська гімназія просить півставки. Дані кошти передбачені субвенцією освітньою, тому це за рахунок,
Тобто це не з нашого бюджету.
Не знаю, що.
це не з нашого бюджету, це за рахунок освітньої субвенції. Бухгалтерію було прораховано, грошей нам вистачає, тому, ну, як то кажуть, зауважень, да, немає.
Все, зрозуміло.
Е, і на комісії фінансовій теж розглядали, ну, зауважень не було.
Та ні, це треба, тому що з дітьми працювати і з батьками.
Да. Ну да, ментальне здоров'я. А що буває, коли якщо булінг відбувся, то щоб поговорити з дитиною, має бути або класний керівник, або краще всього психолог. І теж от, ну, протидії роботи булінгу в закладі є психолог. Про передачу матеріальних цінностей з балансу управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту на баланс Доброславської селищної ради. А, у нас було отримано а, вісім, здається, да, вісім ноутбуків, які знаходяться на балансі управління освіти, саме знаходяться в Доброхабі, в Кремидівському закладі освіти, ой, в Кри-, в Кремидівському селищі, це в селі Кремидівка, в Доброхабі знаходяться. Звернулася селищна рада, треба два ноутбуки. Цими ноутбуками, якраз цими двома діти не користувалися, ми не забираємо це ні у кого, тому, ну, була можливість передати ці ноутбуки для користування.
Угу.
Тому ми от передаємо, щоб з нашого балансу дати. Ну, щоб це все було обліковано, щоб це було
Ну, понятно, да, що
Ну, понятно.
без порушень. Да.
воно не на вас було, потім крайня вина інша.
Да, да, да. Просто щоб воно було так, як має бути.
Так, зрозуміло.
Все, в мене всі питання.
Да.
Можливо, є якісь питання до мене по освіті, по це, да.
Та ні, нема, питань немає, вроді би все. Поки, поки немає.
Да.
Поки немає, питання ті, які будемо, вже завтра буде на комісії, вже з вами після к- сесії узгодимо, все завтра ми чи в п'ятницю збираємося?
Е, завтра. Завтра, да.
Завтра.
Ну, да.
Ну, це вже після сесії узгодимо, а потім вже питання будемо вирішувати по...
Да, да.
Добренько. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, давайте ви, напевно, своє питання, тому що я таке свої озвучу. Та й...
Да, до Доброславської селищної ради надійшло звернення від е, Петренко Олени Леонтіївни, від мами загиблого захисника України Петренка Костянтина, із проханням е, провести безоплатно капітальний ремонт власне в житловому будинку. Е, Так, нею було, було надано документи, що підтверджують право власності на житловий будинок. Е, Було надано копію посвідчення, що вона є мамою загиблого військовослужбовця. Дане питання регулюється постановою постановою Кабінету міністрів України від двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року номер п'ятсот шістдесят п'ять, називається про, про затвердження порядку проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир осіб, що мають право на таку пільгу, а також першочерговий поточний ремонт житлових будинків і квартир осіб, які мають на це право. Відповідно до даного порядку, органами місцевого самоврядування утворюється комісія з організації проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир осіб, що мають право на таку пільгу, а також першочерговий поточний ремонт житлових будинків і квартир осіб, які мають на це право.
У зв'язку з чим, шановні депутати, просимо вас підтримати пропозицію. Відділом житлово-комунального господарства було розроблено підготовлений проект рішення. Просимо підтримати це рішення та проголосувати за нього щодо утворення комісії зазначеної, затвердити склад комісії і затвердити положення про комісію. Після того, як буде утворено комісію, члени комісії проведуть обстеження. До складу членів комісії, до складу комісії входять представники підрядних організацій. Ми включили їх в комісію за згодою їхньою. Вони, їхнє завдання буде скласти кошторис на капітальний ремонт цього будинку, скласти дефектний акт і кошторис.
Угу.
Завдання буде нашого відділу житлового комунального господарства вже визначити вартість частини, частки будинку, яка є у власності
І яка підлягає ремонту, так?
заявниці, да, да, і підлягає ремонту, але вона не має перевищити двадцять одного квадратного метра відповідно до цієї постанови.
Угу. Ну, сьогодні нам треба затвердити склад комісії і затвердити положення.
Да. Да, да, да.
Я розумію, правильно?
Да, тільки протягом місяця після того, як надійшла заява, то ми маємо прийняти рішення про проведення цього ремонту. Тобто спочатку треба утворити комісію, а потім вже, коли буде готовий кошторис, на, на засіданні виконавчого комітету затвердити цей кошторис.
Угу. Ну, я це да, ми це зрозуміли. Да. Ми затверджуємо просто зараз комісію, комісія далі працює відповідно до даної постанови.
Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, от стосовно того, що ми спілкувалися е, Віктора Михайловича Капіцького, включили
Так, Віктора Михайловича, да, він голова постійної комісії з питань фінансів бюджету.
як депутата, ви його голову постійної комісії включили.
Ми да, включили голову постійної комісії.
Все.
І також ми включили депутатів всіх селищної ради за згодою в склад комісії. Пропонуємо головою комісії Чорній Юрій Богданович, заступник Ващенко Людмила Андріївна, вас пропонуємо. І секретаріат комісії пропонуємо або представника від відділу соціального захисту, або відділу житлового комунального господарства. Це на ваш розсуд, розсуд, да.
Давайте, відділ, давайте вже ваш відділ хай буде секретар, а ми вже будемо, а ми вже будемо далі.
Добре, як скажете, так. Начальник юридичного відділу, начальник відділу Ж К Х, начальник фінансового відділу, начальник бухгалтерського відділу, начальник відділу з питань агропромислового розвитку та земельних відносин, начальника К П Доброславської Б Т І, так, фахівця і супроводу ветеранів, і директор Центру надання соціальних послуг, і представники підрядних організацій за згодою, і депутати Доброславської селищної ради за згодою.
Угу. Все. Ну, все, питань в мене більше немає стосовно цього. У вас все, так?
Да, ми от проект рішення даємо і думаю, що Геннадій Миколайович озвучить питання на сесії. Так?
Без, без этого. Геннадій Іванович, ви присядьте, я просто...
Просимо підтримати це питання.
Ні, так моє питання вже, в принципі, вирішено.
Да, конечно, сто процентов. Да?
Тут ж моє питання вже розглянуто.
Не зрозуміла.
Яке я маю озвучити, питання вже розглянуто.
Я, я зрозуміла.
Да.
Ні, я просто хотіла сказати, що ще ми зараз по... Я, в мене просто ще є два питання. Це в мене буде звіт Звіт про виконання програми соціальної підтримки населення захисту турбота на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рок за двадцять четвертий рік я прозвітую коротенько. То у нас пільгова категорія, я вже буду, зараз не буду називати, скільки ми витратили коштів. І конкретно вже маленьку презентацію ми зробили, скільки ми коштів витратили, скільки <coughs> було заплановано. Тут ми зробили такий аналіз, скільки ми витратили в двадцять третьому, скільки в двадцять четвертому році витратили. Ну, це, це я коротенько прозвітую про програмі захисту турбота. І також ми внесемо зміни до даної програми, цільової програми захисту турбота на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. У нас в даній програмі затвер-, рішення виконкому в лютому місяці двадцять четвертого ми приймали цю програму і ми вносили, е, <coughs> прийняли положення про надання матеріальної допомоги. Ми зараз хочемо внести доповнення в дане положення і в положенні про надання матеріальної допомоги мешканцям Доброславської територіальної громади у розділі третьому перелік документів, необхідний для отримання матеріальної допомоги в пункті три три, там, де є повний перелік документів, це люди, які звертаються до нас на матеріальну допомогу на поховання. Там вони подавали заяву на ім'я селищного голови від осіб, які зобов'язу-, зобов'язалися поховати ту чи іншу особу. Також вони подавали копію свого паспорта, копію кода, копію свідоцтва про смерть тої особи, яку вони поховали, і реквізити банку. До цього переліку документів ми хочемо ще додати акт депутата конкретно того округу, де проживала ця сім'я, де, е, е, ну, як, та, де проживає та людина, яка здійснила це поховання. І також ми хочемо ще туди додати е, до переліку документів копію витягу про отримання матеріальної допомоги на поховання. Це люди, які отримують цей витяг один раз е, в РАКСі в нашому, потім вони звертаються до пенсійного фонду і отримують також там матеріальну допомогу, там дві чи три пенсії вони отримують на поховання. Тобто до цього переліку ми ще пропонуємо додати ще акт і оцей от витяг. І все, і в подальшому люди будуть звертатися також, ми не відмовляємо, і вони будуть звертатися також <clears throat> на отримання даної матеріальної допомоги. Тобто отакі от я виносу. Ви не проти? Ну все. Тоді дякую всім. Комісію. А, і дані всі рішення, проекти рішення ми виносимо на сесію. Запитань у нас немає, заперечень також немає. Тому
Всі за.
все, я також за. Тому дякую всім, комісія завершена.